Всім привіт, друзі! І доброго ранку! У нас знову риболовля травнева, не сам Даня, Віталя. Ну що ж, приїхали з самого ранку, в 5 ранку вставали, верніше, вставали в 4, в 5 доїхали. В планах хочеться карася зловити, можливо, буде линьок, от, і коропець. Вам всім уже сразу приємного перегляду, можете написати якийсь там коментар в підтримку, лайк, хто не підписаний, підписатися. А ми погнали, все, коротше, буду показувати вам і розказувати. Йдемо на точку. Не знаю, видно там пацанів. Фух, пробираємося ліском. Клас, поки що по плану дощ. От, всі приготувалися, плащі, сапоги. Як кажуть, в дощ найкраще клює, да, Віталь, чи ні?
Ну, конечно.
<laughs> Але чи перед дощом, як краще?
А вот тут вот по настроению.
Ну, взагалі всі кажуть, що перед дощем класно клює. Ну, я от рибачу в дощ, я кажу, кльов був просто бомбічний.
Я попадал в дождь, что нельзя отойти от удочки.
Так що, все, будемо дивитися. Як бачите, ми вже на місці. Дивіться, а? Я вам зараз трішечки просто покажу берег. Ось дивіться, яка грязюка тут. Даня хотів в кросовках тут просто знаходиться. <laughs> Добре, що Віталій, можна сказати, запасні чоботи він возить. Ти все ж, да, возиш запасне? Чоботи, лодку, машина, <laughs> мангал, да, в нього все.
Мангал, сауна, баня.
Ну, мангал ми не брали, в принципі. Ми так без цього. Так, ну що ж, друзі, ще ми переходимо в режим повної тиші. Рибка гуляє, можливо, і окунь, звісно, ну, або карась, хто знає. Зараз подивимося. Зараз розлажуюся, ну і все показую. До речі, я прикормку вже замішав, вона вже замішана є. Бо почнемо з неї. У нас це залишилось з минулої рибалки. Зараз ми її і домішаємо. Тут вже, опа, бачите, такий з кукурузкою, з усім. І, звичайно ж, добавимо. Опа. Так, отака, бачите, поки ще намочу, нехай. Мені треба така, щоб була мокра-мокра, щоб не пилила. Так от. Рибачити буду на свої вудочки поплавочні, моя фартова і брейновська 6-метрова. Ну що ж, доща поки нема. Віталя вже перший закинув. <laughs> Так. Це хочу глибину. Скільки там. Так, ну це поставив я 60 сантиметров, но, наверное, надо ще добавить глибину, потому що він не лежить.
А що тут покльовки? Складують чи
У мене тут топило чисто.
топило, да?
Угу. Так, ще добавимо. Ось поки отрегулюю. Тепер другу. Перша вже закинута. І будемо другу. Мабуть, зараз закормлю точечку точно. І що наставиться. Прикормка, ось бачите, настояла зараз декілька кульок кинем туди. Ух ти, як скидаються, да? Так, отакі кульки, друзі. Зараз треба точно туди попадати. І раз. Прям такі, знаєте, сходу мальок собирається. Чи що?
А чем вы кормите? Ну,
У мене халва і аніс там, і додав чуть-чуть оцієї шовковиці вершки.
там карась мед.
Коротше, всі солодка, да? Ну що ж, все позакидували. Я дві вудочки взяв, вже й покльовка. Ну це мелочь, походу. Даня, до речі, пробує на фідер одну, а одна поплавок. Це перша тьотя плотва, блін. На що вона надо? І в Дані, да? Прийшла. Ну що ж, поки чекаємо. Покльовки йдуть, але мелоч. Зараз має, велика риба прийти. Вона відгоне малу і почнеться кльов.
Приятно.
Да? Ну вітаю з відкриттям.
Наверное, она себя
Даня вже витягнув одненького. У Віталій зійшов, у Дані зачепився. <laughs> А в мене мелоч, тупо. Тупо мелоч не дає, короче, нормально. Да. Карасямба, ну невелика.
Ну, карасик уже підійшов. Віталя витягнув. У мене ще є план, щоб на одну попробувати кукурузу насипати. Точно не буде збивати. Но все одно шанс, що клюне карась, більше на черв'яка.
Поводок у меня.
Ось і дождик пішов, друзі. Той, що обіцяли наші синоптики.
Ого.
Що там, онлайн покльовка?
Холодно, что-то клюнуло.
О, карась. Короче, я опять між хапугами. Слева тягають карасів, справа. Я сижу.
Она упасть даже не успела. А, пошла жара.
Дивіться, онлайн. І тут усе. Як красиво. Ну, щось невелике, да, розміри? У мене на одній кукуруза стоїть, на одній це черв'як. Дивіться, друзі, Дані тільки що мінус поводок.
Минус поводок полностью. Даже с петелькой.
Ого. Тебе, кстати, це тут шнур стоїть?
Да?
Ого.
А что такое?
А, та я понял, це ж ти все.
Это ж спиннинговая катуха.
Поводок, короче, обірвало, друзі. Ну, хоч хороший був, Дань.
Да ты шо, кабан?
Бо Віталя не вірить, що тут є такі.
Ну такой, 300 плюс точно.
Не, я не то, что не верю, я спрашиваю. Если тут ловлю.
Ну, покльовка була. Виложив, да, він?
Да, полностью.
Я теж замітив, бо якраз перезакидав.
Она на дне лежала, а потом выложили.
А я зараз взяв на одну нацепив кукурузу, бо, блін, просто задрачує ця мелочь. Може, вона поки відійде. Тобто на одній буде черв'як, а там кукуруза. Даня, вона на фідерок кайфує. А, там майськи, то мелочь. Так тут у Дані поснимаю красоту.
Не хочет.
Не, ну хороший уже.
Ладно, рискнем чуть-чуть. Оп, карасик.
Лайкосики. Даня, ну втихаря вже тут відерце накидає.
Не дубас.
<laughs> О, Даня вже теж ого-го там.
Ого, ого.
Що-що?
А, он пошел по
Це, конечно, перший карась. Ну такий.
Що, пішла жара? Віталь?
Ну?
Пішла жара, кажу.
Не знаю, щось почало викладати.
О, це вже більший. Нарешті і в мене вже карась перший за сьогодні. Даня, до речі, нащупав на фідер точку. Туди далеко кидає, і от покльовки такі, каже, хороші йдуть. Треба було, може, і мені одну поплавочку і один фідер. Мабуть, схожу за фідерком. Бо якось у Дані краще покльовки йдуть на тій стороні. Не так мелочь задолбає. Ну що ж, у нас трішечки заміна.
Так, и на бутерброд.
Я взяв свій фідерочок скаут турнір і одна поплавочка. Якось так. Дощ посилюється, воду, бачите, дають. От. Ну, кльов є. Даня тільки що витягнув, поки я закидував. У Віталії теж якась заміна по гачкам, да? <laughs> Пробуємо зараз на дальніх берегах шукати карася. Тобто тут, де вже закармлював, і далі. Розмір, конечно, впечатляє. <laughs> Фідер поки мовчить, поплавочка працює. Доща нема, перестав. Ні, Даня щось. Покльовка, да, Дань?
Угу.
Ну він нащупав точку, де риба стоїть. Карасик чи плото?
Карась, наверное. Сейчас посмотрим. Надеюсь, посмотрим.
Ні, ну щось веде в сторону, так непогано.
Карась. Ну, стандарт.
Угу. Даєм рибі шанс.
Тут это падла трава.
Та йди сюди. Чорний. Бачите, темненький. Побазарився на нашого черв'яка.
Перезакинув. І фідер перезакинув теж. Поки що не можу нащупати на ньому точку.
Черный.
Торпеда. Виложив так красиво. Дивіться, як заглотили. Прям в шахту. В заглот клюють. Та стойте. Зараз будемо доставати. Ху-ху-ху. Що вже і на фідерок бачив покльовку. Переставив другу оснастку ялинку. Там, де така вона якби глуха, біля годівниці гачок. По воді. Бачите? Даня вже відійшов. Я вже сижу прямо в воді. <laughs> Отак от.
Часа полтора максимум осталось.
Да?
Ну и все. Ну, просто у вас там вообще такой глиномес позади. Позади.
Ну а що зробиш? Будемо відступати назад. Я тобі в кувшиночки кидаю.
Не, ну как бы сидеть не можно.
У Дані щось хороше клюнуло.
А, всё. Не, не все.
Ні, він просто веде в сторону, Дань.
Да, он то туда, то сюда. Где он, где подсак, когда он нужен?
Да, в машині.
Ага.
Ні, ну я не знав, що ти будеш так тягати. <laughs>
Я тоже. Ай-яй-яй. В траву зашел, походу.
Та не спіши, не спіши. То зайшов, нічого страшного. Да, ти, конечно, там трави набрав.
Да ну не.
Ну, мені аж интересно, що там.
Я не знаю. А, ну да, еще висит.
Карасямба?
Не пойму, но что это такое?
Ну, резво пішов так в сторону.
О, хорошенький.
Сейчас покажу вам, друзі. Ну як, нормально? О, хорош.
Ага.
Дані на фідер краще, ніж на поплавок виходить.
Я на поплавок и не умею.
Найшов, короче, точку.
Ладно. Хотя бы не улетела.
Так, пробуємо так от.
Дачи, вот.
Друзі, нарешті карасямба. Фідерна. <laughs> Це вже більш-менш нормально. Ху-ху. Та стій ти.
О! Оце він дергається. Друзі, це що, отстріл? Ой, блін, рано. Рано, рано, рано. Невже фідер просив? А? Бачите, пожувало черв'яка плотва. Фідер проснувся. Отак от, друзі. З ікоркою. Короче, черв'як рулить. Опариш не хоче. Да. Диви, він до тебе вертається все одно. Диви. Ого, так це кабан. Кабан. Довго поплавочка мовчала, друзі. І потім прокинулася. Отакий красеньок влетів. Ну, кстати, він так якось обережно питався виложити. Я не міг зрозуміти, чи то вітер. Дай мені черв'яка, і так їх мало. Оце банда, походу, зайшла. Опять. <clears throat> Реально в заброс. Карасьова банда. Бідний черв'як. Потріпало його. Тільки сказав. Такий. Дощика. Це що таке? А, це цей. Дощика поки нема, то поснімаю на цю камеру. Це ти казав, да, Віталій, що буде сильний дощ? Чи...
Ну, после 12.
А, да. Не буду нічого казати, бо може дійсно і влупашить. Так, оце мене на фідер чуть-чуть клюнуло. І все. Потопив прям.
Блін, реально пішов жор.
Та він так-то і не заканчивал.
Да. О, оце засікається. Дивіться, я. Знов дощ. Дощ з вітром. Вблизі теж фідер не хоче працювати. Карасі. Тут, кстати, опариш. Захотів опариша. А реально холодніше, да, стало?
Та вітер і багно.
Вітер такий. А, да. Черв'як уже закінчився. Пробуємо і на опариш. Опа, іди сюди. Чик-чик-чик-чик-чик. Да, ні, може в нього є міста на бережку десь.
Синок ходить.
Сеанс. Це якийсь чорниш, блін. Маленький. Так, ну, таких ми відпускаємо. Це вже вообще малюк-малюк. Тільки іди сюди. Блін, ну розміри всі однакові. Бачите? Прям здорових нема. Я опять заглотнув в шахтеньку. Оп. Отак. Да, прохолодно. Сьогодні зранку було 10. Зараз не знаю, градусів на 13 може. Ну, чесно, для весни, ну це вже ж пізня весна, правильно? То холоднувато. Друзі, покажу вам воно Даня вже. Садок не вміщається карасі. Дань, що ти скажеш? Хапаєш, да?
Це печально.
<laughs> Пакує, пакує хлопець. Ого, де він поплавок. Ух ти.
А.
Тільки закинув.
Да.
<laughs> І сходу, друзі, клюнуло. Тільки камеру вмикнув. <laughs> Ух ти ж, резвий так. Я думав, він прям з льоту не клює. Тільки що три підряд просто закидую і сразу клює. Нереально. І все, затихло. Ні, ну чуть розійшлась, да, рибка так? Диви, покльовки там, там. Ну, диви, диви. Опа. Іди сюди. Тільки сказав. Такий. Ну-ну. О, покльовка. О, карасямба. Це якийсь черниш, блін. <laughs> Маленький. О. Так, ну, таких ми відпускаємо. Дивіться, повів. Ух ти, це хороший. Це хороший, друзі, дочекався. Диви, який. О! Це прям уже. Іди сюди. Оце така. М? Видно. Ху-ху-ху. Ну це вже такий, бачили, розмір. Аби такі всі були. Класно. І на опариш клюнув. Іди сюди. <laughs> Вертольотчик ти що? Ти поняв, як він зачепився?
Да, я отцепився, да.
Він зачепився, воно просто, поняв?
Я бачу, да, я ж кажу, крючок отчепився.
За цей. <laughs> За плавник, короче, витащив.
Дивіться. Просто плавник, воно гачок. Зараз би сказали, що я браконьєр. Це ж треба було отак от. Ловили би. Та стій ти. І так дебело зав'язався він тут. Чуєш, пішов на опариш клювати, а? Чиї розміри такі? Ух. За ноздрю взяв його, чуєш? <laughs> Нормально, нормально, дощ іде, а він клює. От рибаки странні. Погода така погана, але вони всі хочуть на рибалку. <laughs> Ще й придумають, що в дощ класно клює. Чим гірша погода, тим краще клює. А може воно так і є. Та що ти таке? Зачепився за ракушку, хотів сказати, за кувшинку. Дощ іде, а ми пакуємо, друзі. Зараз опариша. Ух, оце дощ, друзяки, пішов, капець. Черв'я нема, але на опариш теж непогано клює. Зараз вам покажу, дивіться. А, скільки наловили. От. І розміри, до речі, пішли. Це на опариш. Класні. Отак от. Тому дякую за перегляд, чекайте нове відео. Пока-пока.